Ісуса Навина, 5 розділ. І сталося, як усі аморейські царі, що по той бік Йордану на захід, і всі ханаанські царі, що над морем, почули, що Господь висушив був воду Йордану перед Ізраїлевими синами, аж поки вони перейшли, то зомліло їхнє серце, і не було вже в них духу зі страху перед Ізраїлевими синами. Того часу сказав Господь до Ісуса: нароби собі камінних ножів і пообрізуй Ізраїлевих синів знову другий раз. І наробив собі Ісус камінних ножів, та й пообрізував Ізраїлевих синів при Гівват Гааралоті. А оце та причина, чому Ісус пообрізував. Увесь народ, що вийшов був із Єгипту чоловічої статі, усі вояки повмирали в пустині в дорозі, коли вийшли з Єгипту. Бо був обрізаний увесь народ, що виходив, а всього народу, що народився в пустині в дорозі по виході в Єгипту, не обрізували. По 40 літ ходили Ізраїлеві сини в пустині, аж поки не вигинув увесь той народ. Ті вояки, що вийшли були з Єгипту, що не слухалися Господнього голосу, що Господь заприсягнув був їм не показати їм того краю, що Господь заприсягнув був їхнім батькам дати їм край, який тече молоком та медом. А їхніх синів поставив замість них, і їх пообрізував Ісус, бо вони були не обрізані, бо їх не обрізували в дорозі. І сталося, як увесь народ закінчив обрізуватися, то вони осіли в таборі на своїх місцях аж до видужання. І сказав Господь до Ісуса: сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу. І назвав те місце ім'ям Гілгал, і так є аж до цього дня. І таборували Ізраїлеві сини в Гілгалі, і справили Пасху ввечері 14-го дня місяця на Єрихонських степах. А назавтра по Пасці їли вони того самого дня з урожаю того краю, опрісниокі та пражене. І перестала падати манна з другого дня, як вони їли з урожаю того краю. І вже більше не було Ізраїлевим синам манни, і їли вони того року з урожаю ханаанського краю. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнений його меч у руці його. І підійшов Ісус до нього та й сказав йому: чи ти наш, чи наших ворогів? А той відказав: ні, бо я вождь Господнього війська, тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі, і вклонився, та й сказав йому: що говорить мій пан своєму рабові? І сказав вождь Господнього війська до Ісуса: скинь взуття своє з своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, святе воно. І зробив Ісус так.